Якісь там, да, мотиви. Але ми пам'ятаємо, що коли були післявоєнні, так сказати, да, от роки, і держава всіляко намагалася якось соціально захистити ветеранів війни, потім з'явилися проблеми з воїнами-інтернаціоналістами, але ніхто у ветеранів не забирав пільги, не скасовував, знаходили кошти в держави для того, щоб якось їх соціально захистити. Потім, коли з'явилися проблеми з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС, ні в афганців, ні ветеранів ніхто пільги не забирав, знаходилися якось також кошти в державному бюджеті. Коли сьогодні з'явилася інша проблема в нашій держави, там, да, антитерористична операція, і оказується, що є якісь колишні герої, яких вчора називали, там ветерани, воїни-інтернаціоналісти, чорнобильці, яких сьогодні, ну, обмежують їхній соціальний захист для того, щоб якось поліпшити умови, ну, іншої категорії громадян. Я не проти воїнів АТО, але сьогодні ми знаємо, що день, ну, заходи, да, до Дня Незалежності. В цей день, от в цей час, от, коли ми зібралися, будуть вшановувати пам'ять сім'ї загиблих і так далі. Сьогодні ж не день АТО. Але ж сьогодні вшановують пам'ять, а інші герої, інших просто немає. Тому хотілося б просто привернути увагу органів влади, що дружини таких самих героїв, ліквідаторів, а в нас є ким пишатися, і Олександрійський вертольотний полк, який з перших, по-моєму, так, годин приймали участь безпосередньо над реактором, опробували всі, ну, висоти, маршрути, які вони ще живі, але їх чомусь просто забули. Є люди, які бурили шахти під реактором четвертим, але їх теж забули. Є люди, які півроку виводили людей на кришу, їх також забули. І коли 26 квітня, якщо ми знаємо, що це день Чорнобильської катастрофи, в цей день, ну, погоджено, не знаю, можливо, з Кіровоградською міською радою, можливо, з кимось іншим, але на іпподромі проводять розважальні заходи, ну, якось, мені кажеться, це нелогічно. Якщо ми створимо, не ми, да, органи влади, алеї слави, там, да, а де хоч один пам'ятник героям Чорнобиля? Жертвам є герої.